Для того, щоб показати людям, що хто є найзаклятіші вороги нашої рідної України. По-перше, це Путін, сепаратисти, вся та банда російських найманців, які зараз окупують наш рідний Донбас. А по-друге, це наш внутрішній ворог. Це корупціонери, хабарники, запроданці, депутати, які свої меркантильні інтереси ставлять вище інтересів нашої держави. І це депутати, абсолютно депутати всіх рівнів, як починаючи з місцевих наших депутатів, так же само обласні і так же само йдуть і народні депутати. Це моя особиста думка. Все. Тому ми зараз цим флешмобом показуємо, що най всі ті негаразди, най всі та погонь залишиться у минулому, і ми будемо розбудовувати нашу країну. Ми обов'язково переможемо всю цю погонь.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава!
Смотри, я там полил этой штукой, так что аккуратно.